Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття з ліплення. Подивіться, хто завітав до нас у гості. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в хатинку ховається. Це равлик. Погляньте на равлика та його будиночок на спині. Будиночок равлика називають мушлею. Мушля завжди захищає тіло равлика. І без мушлі равлик гуляти не виходить. Мушля у равлика тверда і гладенька. А чи знаєте ви, що равлик народжується разом з мушлею, і вона зростає разом з ним? Тіло равлика заховане у його будиночку, мушлі. А те, що ми бачимо, це голова, шия та довга нога. На голові равлик має дві пари ріжок. Одна пара довгі ріжки – це очі, а друга пара ріжок допомагає равлику знаходити їжу. Коли равлик відчуває небезпеку, він відразу ховається у свій будиночок, мушлю. А ворогів у равлика багато. Це і жаби, миші, їжаки, птахи та ящірки. Равлик дуже полюбляє вологу. У суху погоду він ховається під камінням та під листочками. Краще всього він почувається вночі після дощу. Харчується равлик травою. Він полюбляє їсти зелене листя, овочі та фрукти. Тож сьогодні ми будемо ліпити равлика з пластиліну. Але спочатку розімнемо наші ручки. Поставте, дітки, ручки ось так і починаємо. Равлик Павлик у садочку проживає під листочком. Він слизький, липучий дуже. Покажи на пальцях, друже. Ось так, ось так, равлик повзати мастак. Ріжки вправно висуває і доріжку прокладає. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін, дощечка та дві горошинки чорного перцю для оченят.
Беремо два шматочки пластиліну різного кольору. З одного шматочка будемо ліпити тіло равлика, а з другого його будиночок, мушлю. І так, з першого шматочка розкочуємо довгий стовпчик рухами вверх-вниз. Ось так. Тепер будемо формуємо голову. Піднімаємо ось так трішечки доверху. І ось так робимо кругленьку голову. Унизу формуємо тіло равлика, пальчиками ось так прищіпуємо. Це нога равлика. На голові пальчиками відтягуємо ріжки. Ось так у нас вийшло. Тепер з другого шматочку пластиліна також скочуємо довгий-довгий стовпчик. Один кінець ось так завертаємо і ось так закручуємо. Це буде будинок равлика, його мушля. А тепер приєднуємо будиночок равлика до спинки і міцно притискаємо. Тепер нашому равлику зробимо оченята. Можна зробити із двох горошинок чорного перцю або скатати з чорного пластиліну дві маленькі кульки. Чіпляємо оченята ось сюди, на ріжки, тому що у равлика очі знаходяться на довгих ріжках. І покладемо равлика на зелений листочок. Ось такий гарний равлик у нас вийшов. Спробуйте і ви, діти. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!